У селі Гребінки Васильківського району сьогодні кандидат у народні депутати по 94-му виборчому окрузі Андрій Лозовой спільно з народним депутатом України Олегом Ляшко викрили два автомобілі з продовольчими пайками, які роздавали місцевим жителям як підкуп за голос.
Давайте, значить, дивимося.
Про роздачу пайків на підкуп виборців повідомили самі місцеві жителі. Їх обурило таке порушення законів.
Це абсурд. Совість свою продають за той поганий пайок.
Їздять вони попід хатами, як вам не стидно?
Да.
Попід хатами їздять і роздають.
Лозовой разом із Ляшком накрили автомобілі з пайками в момент, коли представники від кандидата у нардепи по 94-му виборчому округу Бадаєва саме роздавали їх.
Це ваше. А чи є? Чого ви тільки що з дівчатами, які роздавали, ви спілкувалися. Документи покажіть.
Це підкуп виборців, це кошмар.
Покажіть документи свої. Не обманюйте.
Як нема, міліцію викликали.
Немає, тоді до приїзду міліції залишайтесь тут, будь ласка.
Викликали міліцію.
Давайте я вам поможу, не бійтеся. Вам погано, у вас серце болить. Давайте я вам поможу. Що сталося? Лікаря треба, видно, викликати. Людині погано.
У цієї жінки на руках були списки виборців, які входять до дільниці села Гребінки.
Отримало пайків на виборчій дільниці.
У списку нарахувалося понад 2000 прізвищ з адресами та контактними номерами телефонів місцевих жителів, які мали б отримати підкуп.
Виборча дільниця, ось дивіться, пайки. Тут, я так розумію, позначено, що вручено пайки, в отриманні пайків.
Понад 600 людей з цього списку вже отримали пайки.
Гребінки, ВД номер 290. Це виборча дільниця номер 290. Тобто це підкуп виборців. Адреси, підписи, хрестики, я так розумію, позначено, що вручено пайки. Ось так само розписалися в отриманні пайків. Тобто те, що ви робили, ось газета Бадаєва. Тобто до кожного пайка докладається газета. Бадаєв – кандидат від партії регіонів.
Водій машини, з якої роздавали підкуп, Іванов Олександр Якович, працівник Селивонського цукрового заводу. На його захист з вимогою негайно відпустити виступив його поплічник Пухляк Валерій Миколайович, начальник відділу по боротьбі з економічною злочинністю агрофірми «Світанок», що належить одіозній Тетяні Засусі, котра минулого року балотувалася в нардепи по цьому ж округу від влади.
Тобто отак люди низько оцінюють ваш голос, ті, хто вкрали у вас мільярди. І ми бачимо, міліція бездіяльна, ми викликаємо півгодини, нікого немає.
На місце події кандидат у народні депутати Андрій Лозовой викликав правоохоронців, але ті приїхали на виклик лише за годину.
Бачите, яке хамло, народного депутата. Владу люди ненавидять, і все, що їм лишається, це нас купити. Люди добрі, я вас прошу, до кого дійдуть пайки, підкуп, все беріть. Але не голосуйте за тих, хто хоче вас купити, тому що роздають вкрадене у вас, щоб красти ще більше.